З настанням осені настала також безвиграшна серія «Динамо» в прем'єр-лізі. Вона налічує вже чотири матчі. А якщо брати до уваги всі турніри, в яких виступають кияни, то за вересень-жовтень у них лише одна перемога в Кубку України над Олександрією. Очевидно, що в таборі столичного клубу щось не так. І мова не лише про ігрові проблеми. Враховуючи останні заяви головного тренера команди Олександра Шовковського. Після недільної нічиєї з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять Шовковський здивував відповіддю на запитання про відсутність лідера команди Андрія Ярмоленка у заявці на цей матч. Це треба запитати в нього. Він сказав, що в нього якісь проблеми, і залишив розташування команди. Ця заява, зрештою, легалізувала чутки про конфлікт між гравцем та тренером, які з'явились ще влітку. В медіа про напруженість в стосунках тренера та провідного гравця «Динамо» стало відомо зі слів блогера Ігоря Бурбаса. Після поразки киян в першому матчі протистояння з «Макабі» у кваліфікації Ліги Європи той розповів. Цей епізод не просочився у пресу, напевно, прозвучить вперше. Сталося це між двома матчами з «Пафосом», коли команда грала поєдинок з «Рухом» у Львові та ще залишилася там буквально на два-три дні. Наступного дня було тренування у Винниках. На цьому тренуванні Олександр Шовковський не побачив належної віддачі, як йому здалося, від Андрія Ярмоленка. Він посеред тренування сказав: «Андрію, якщо тобі щось не подобається, ти можеш залишити тренування, тому що мене це не влаштовує». Ярмоленко на це все не відповів ні словами, ні вчинками. Він мовчки тихенько собі залишив тренування і пішов займатися індивідуально. Тобто він не взяв таксі, не поїхав десь у готельний номер, він не пішов десь у душову. У сауну відновлюватися, він просто пішов готувати себе індивідуально, тобто поступився тренеру. Звісно, і Андрію, і Олександру довелось коментувати цю інформацію при першому ж спілкуванні з пресою вже через кілька днів. І обоє цю інформацію прокоментували нечітко. Та свій ефект це мало, адже градус в публічній площині на деякий час понизило. Хоча після підсумкових невдач «Динамо» у кваліфікації Єврокубків з'явились нові чутки, мовляв. Президент киян Ігор Суркіс консультувався з Ярмоленком та своїм радником зі спортивних питань Леонідом Буряком щодо можливого звільнення Шовковського. Все це загалом змальовує неприємну картину насамперед для самого «Динамо». Нічого доброго не віщує ситуація, коли в проблемний момент сезону з команди лунають критичні заяви один на одного. Як ви вважаєте, хто винен в цьому конфлікті? Свої думки пишіть в коментарях.